Зараз долучаємо до нашого етеру керівника об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталію ГУМЕНЮК. Пані Наталія, я вас вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталія, ми е, е, отримали повідомлення сьогодні вранці. Е, про це звітують українські ЗМІ, що на захоплених територіях Запорізької області зафіксована присутність окупантів із особистих загонів глави Чечні Рамзана Кадирова. Що зараз про це відомо і як можна пояснити е, от саме е, це рішення все ж таки е, дислокувати е, воя, воїнів Рамзана Кадирова саме не на Бахмутському напрямку, як він про це, е, ви пам'ятаєте, говорив і погрожував, а саме на Запорізьку е, область?
Ну, я нагадаю, що дійсно загони кадирівців сприймаються як більш такі парадно-вихідні війська, які більше про себе, більше себе презентують, ніж дійсно працюють. Вони більше славляться тим, що мародерять і поводяться дуже непристойно, з, зокрема з місцевими мешканцями. І, як правило, вони з'являються на тих напрямках, де у ворога є проблеми зі своїм морально-психологічним забезпеченням. Таким чином можемо, можемо засвідчити, що поява їх саме на цьому запорізькому напрямку свідчить про е, наміри втекти з передових рубежів на те, що процвітає у окупантів дезертирство. Вони дійсно дуже масово полишають позиції, вишукують цивільний одяг, намагаються розчинитися в середовищі місцевого населення, яке влада окупаційна насильницьки е, звідти евакуює, намагаються знайти для себе можливість вийти на зв'язок з підрозділами сил оборони для того, щоб перейти під егіду міжнародного гуманітарного права, тобто здатися в полон. Така сама ситуація спостерігалася і коли перед, передувала активному руху по звільненню правобережжя, коли сили оборони були готові до застосування більш активних дій. Тому зараз, в принципі, все відбувається за тим самим сценарієм, і поява таких підрозділів, як правило, свідчить про те, що окупаційному війську потрібні загородзагони, які будуть стримувати своїх, щоб не втикали, а також будуть тероризувати мирне населення для того, щоб люди були залякані, не надавали допомогу силам оборони, щоб придушити рух спротиву, який дуже потужний на цьому напрямку. Тобто це внутрішні такі заходи, які ворог вживає через те, що не відчуває стійкості своїх позицій.
Пані Наталія, повертаючись до вибуху, який стався вісімнадцятого травня на залізниці в окупованому Криму, що зараз відомо про стан цієї колії і наскільки це може ну, зашкодити планам ворога постачати калібри Чорноморському флоту?
Ну, залізниця – одна з основних логістичних артерій, яка взагалі використовується для постачання військового майна, озброєння, техніки і так далі. Тому дійсно підрив залізничного сполучення – це суттєвий удар по логістиці ворога. Зараз окупаційна влада звітує про те, що рух потягів відновлено на цій ділянці, але не, знервованість в них залишається, неспокій і викликаний тим, що таке могле, могло взагалі статися в такому глибокому, на їх, на їх переконання, тилу. Вони посилюють охорону таких об'єктів, вузлових станцій, зокрема, і підступи до залізничного сполучення. Всюди по всій території намагаються забезпечити таким посиленим контролем. Але що стосується постачання, наприклад, калібрів, вони, враховуючи те, що не можуть бути в абсолютно забезпеченому спокої щодо безпеки залізниць в Криму, вони мають додатковий резервний пункт поповнення і переспорядження калібрами в Новоросійську. І, відповідно, ми бачимо, що ракетоносії частіше стали заходити туди, і цілком ймовірно, що вони переорієнтують логістику туди, оскільки в Криму вже їм не затишно. Крім того, ми бачимо, що активність партизанського руху, руху спротиву, досить потужна саме на Кримському напрямку, і у ворога залишається все менше впевненості в тому, що там буде логістика надійною.
Пане Наталя, чи можна припустити, що от е, ця невпевненість саме на, на півострові, вона пов'язана з наданням Украї... Україні Storm Shadows? Наскільки вони зараз роблять вразливим Крим, ну і, зокрема, узбережжя Чорного моря і, звісно, флот?
Так, дійсно, загальна арифметика навіть свідчить про те, що дальність Storm Shadow дозволяє наводити певний лад на Кримському півострові, а те, що стосується узбережжя, ну, для узбережжя шторм – це завжди потужно і завжди небезпечно.
Пані Наталія, ми е, е, також почули сьогодні, що росіяни укріплюють Запорізьку АЕС і що нібито вони е, почали посилювати оборонні позиції е, в районі Запорізької атомної електростанції. Е, ну, як е, це відбувається, що саме вони посилюють, е, ну і наскільки це їм може допомогти?
Ну, це один з улюблених козирів їх техногенного шантажу, який вони розігрують вже досить давно і намагаються тиснути на світову спільноту саме тим, що вони рятувальники світу, і це вони забезпечують безпеку саме потужного такого об'єкту небезпечного. Тому вважають для себе виправданим, що вони навколо нього створюють оборонні укріпні споруди, намагаються там закріпитися, оскільки усвідомлюють, що як тільки будуть відтиснути від того, відтуди, вони вже не зможуть шантажувати світ тим, що вони здатні застосувати або Україна може завдати небезпеки світу через атаку на ЗАЕС. В принципі, світова спільнота обізнана тим, що насправді там відбувається, тобто, що це, крім техногенного шантажу, ніякого іншого сенсу немає. Українська влада і військово-політичне керівництво свідомі того, що атакувати такий об'єкт неможливо, саме через це робота по знищенню ворога навколо ведеться дуже ювелірно, обережно і так, щоб не зашкодити тому об'єкту, який дійсно є критичним.
Пані Наталя, дякую дуже, що були з нами. Наталія ГУМЕНЮК, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. І